Слава Ісусу Христу! Сьогодні я хотів би е, прочитати невеличкий уривок Євангелія від Марка. Євангеліє від Марка, перший розділ з шістнадцятого по двадцятий вірш. І хотів би, щоб ми пороздумали і подосліджували над цим уривком і взяли для себе щось корисне, те, що дійсно можна застосовувати і практикувати в житті. Отже, Євангеліє від Марка, перший розділ з шістнадцятого по двадцятий вірш. Воно щось не переключається. Ми читаємо такі слова. А коли він приходив біля Галілейського моря, то побачив Симона та Андрія, брата Симонового, що невода море закинули, бо рибалки були. І сказав їм Ісус: «Ідіть услід за мною, і зроблю, що станете ви ловцями людей». І зараз вони свого невода кинули та й пішли вслід за ним. А коли недалеко прийшли, то побачив він Якова Зеведеєвого та брата його Івана, що й вони, що й вони в човні невода лагодили. І зараз покликав він їх, і вони залишили батька свого Зеведея в човні з робітниками і пішли вслід за ним. Ми бачимо такий малесенький уривочок, який показує нам і розповідає про події, які відбувалися, коли Ісус Христос лише прийняв хрещення, і після того Він був спокушуваний, і далі Він прийшов час обирати йому учнів. І якщо ми звертаємо увагу, де відбуваються ці події, то Біблія нам дає чіткий контекст. Тут написано, що вони, що він проходив біля Галілейського моря. Взагалі, як Ісус там опинився, наступне. Взагалі, як Ісус там опинився, ми знаємо, що Ісус, він народився у Віфлеємі, певний час він проживав в Назареті, і потім з Назарету він прийшов до Івана, до Івана прийняти хрещення. І коли він прийняв хрещення, після того він пішов у пустиню, де був спокушуваний сатаною сорок днів, і він постився. І після цього посту Євангеліє від Марка відкриває нам те, що він ходив по Галілеї, і відповідно він Коли ходив по Галілеї, він проповідував Євангеліє, звіщав. І якщо ми подивимось на карти, ми тут читаємо опис, що пише нам історія розповідає про Галілейське море. Тобто, що Ісус проходив біля Галілейського моря, але насправді це є озеро. І Ісус ходив, і в Біблії дуже часто написано про це місце. І коли ми бачимо, що Він проходив біля Галілейського моря, Він побачив людей. Якщо дивитись в цей текст і досліджувати його детальніше, то ми бачимо, про кого, про кого говорить Ісус, або е, про кого взагалі йде ця розповідь. І коли ми досліджуємо Біблію, то ми бачимо, що тут Ісус, що тут є такі персонажі. Перше, ми бачимо, що історія нам розповідає про Ісуса, який йде біля озера, він бачить рибалок і говорить з ними. Також ми бачимо тут е, чотирьох рибалок, і вони між собою були братами, вони були зайняті роботою. І ми бачимо, що це були брати Симон і Андрій, і Яків та Іван. І кожен, і кожен із них він мав якусь певну роботу, тобто кожен із них він був чимось зайнятий. І, напевно, там було ще багато дуже рибалок, тому що на цьому озері постійно ловили рибу, і навіть в Біблії написано, де учні з Ісусом часто плавали по ньому, і вони також були зайняті деколи риболовлею. І коли Ісус підходить до цих людей, Він говорить їм такі слова: «Ідіть, ідіть услід за мною, і зроблю, що станете ви ловцями людей». Може, ми інколи читаємо оцей вірш і, і часто пропускаємо його значення. Тобто, ну, зрозуміло, що треба йти за Ісусом, бути з Ним. Але тут Ісус, Він звертає увагу і каже таку дуже особливу річ. Він каже, що ідіть услід за мною. Для чого? Щоб ви стали ловцями людей. Тобто Він говорить, що якщо ти йдеш за мною, то я роблю тебе ловцем людей. Що ти не просто йдеш за, за мною, бо тобі добре зі мною, бо я вирішую твої якісь питання, чи е, ти знаходиш мені е, спасіння і закриваєш свої потреби. Тобто Ісус показує, що моя ціль має бути не просто йти за Ісусом Христом, а стати ловцем людей. Тобто я маю навчитись ловити людей. Для рибалок воно було плюс-мінус зрозуміло, тому що вони ловили рибу, а зараз Христос пропонує замість риби, Він каже: ходи за мною, я тебе научу ловити людей. Взагалі, що означає бути ловцем людей, або що означає ловити людей, і для чого взагалі займатися тим, що ти ловиш людей?
Коли ми дивимося контекст цієї історії, тобто коли читати попередні вірші, то ми бачимо, що ціль Ісуса Христа, яка, яка була на землі, це було, це було проповідь Євангелія. Тобто це була проповідь доброї звістки, і його ціль заключалася в тому, аби поширювати Небесне Царство, аби знаходити людей для Небесного Царства і е, звіщати їм Євангеліє. І буквально, що він пропонує учням, він говорить, так як ви ловили рибу раніше, тобто працювали на себе, тепер я, я пропоную вам піти за мною і працювати на мене. Але ловити вже не рибу, а знаходити людей для мого царства. І в тій же Євангелії, коли Ісус е, уже вознес, е, коли Він воскрес і піднімався на небо, Він говорить такі слова. Він дає заповідь і учням, і Він каже, що ідіть по цілому світу й усьому творінню проповідуйте Євангеліє. Тобто задача християнина, який пішов за Ісусом Христом, не просто йти за Ісусом Христом і вважати, от я йду за Ісусом Христом, я такий молодець. Задача кожного християнина, і це не прохання, не побажання, це є повеління Ісуса Христа. Він говорить, що ідіть і ловіть людей, ідіть і навчайте Євангелію, і проповідуйте її. І це насправді стосується всіх людей. Іноді ми можемо думати, що е, проповідувати або говорити Євангеліє мають якісь там певні люди або певна категорія людей. Але якщо ми уважно читаємо Біблію, ми бачимо, що е, люди в церкві, які перебували в ранньоапостольській церкві, то ми бачимо, що вони всі звіщали Євангеліє, тобто вони всі в своєму житті проповідували Євангеліє. Кожен робив це по-різному. Наприклад, апостол Павло, він ходив і засновував церкви. Але були люди, наприклад, Тавіта, яка просто шила одяг людям. І через те, що вона шила одяг, вона, багато людей, вони знали про Ісуса Христа, тому вона, тому що вона своїм, своєю працею, вона по факту також несла е, Царство Боже. Вона також знаходила і ловила цих людей для Божого Царства. І тут виникає питання, якщо е, насправді це серйозно, тобто якщо насправді я маю не просто йти за Христом, а я маю ловити людей, і це мій обов'язок, то як мені стати ловцем людей? Або що я маю зробити, щоб я навчився ловити людей? І перше, якщо ми дивимося з цього віршика, тобто, що ми читаємо, перше, що ми бачимо, це піти за Христом. Тобто, перше, що я маю зробити, якщо ми дивимося на цю історію, то ми бачимо, що Ісус приходить до людей, які вже мали якусь роботу. Коли ми дивимося на Андрія і брата, на Андрія і його брата Симона, вони вже закидували невод в море. Тобто рибалка, якщо ми дивимося далі по контексту Біблії, рибалка – це була основна їхня робота. Це був, це було не просто хобі, як зараз ми ходимо там порибалити, відпочити. Це було то, що годувало їхні сім'ї і їх забезпечувало. Ісус їм пропонує, тобто залиш свою рибалку, залиш свій заробіток і ходи за мною. Тобто, коли ми, коли ми дивимося інших двох е, рибалок, це е, Як і Іван, то ми бачимо, що у них вже був навіть власна справа. Тобто ми бачимо, що з ними працював їхній батько, у них були наймані робітники, і по факту що пропонує їм Ісус? Залиш батька, залиш свій бізнес і ходи за мною. Тобто перше, про що ми, коли ми читаємо Біблію і коли ми читаємо конкретно цей уривок, щоб я став ловцем людей, так як це, це каже Ісус, мені треба прийняти Його пропозицію, залишити все і вибрати Його. Тобто, що це означає на практиці? Це означає, що я маю поставити Христа на перше місце. Тобто, що ні робота, ні батьки, ні оточення, воно не має бути і не має переважати Ісуса Христа. Тобто те, що я маю робити. Отже, першим таким пунктом, і як ми бачимо, Ісус каже, іди вслід за мною. Тобто, перше, що ми маємо зробити, щоб е, навчитись ловити людей, нести Євангеліє Царства, це піти за Христом. Далі, коли ми читаємо, ми бачимо, що Ісус говорить такі слова, що іди вслід за мною, і я зроблю, що станете ви ловцями людей. Тобто ми бачимо, що здібність ловити людей або здібність, скажімо так, нести Євангеліє Царства, тобто шукати людей для Божого Царства, дає Ісус Христос. Він говорить, що я зроблю вас ловцями людей, тобто не хтось, а Він. І коли ми дивимося цю історію, то ми бачимо, що учні приблизно три з половиною роки вони ходили за Ісусом Христом. І кожного дня Він перебував з ними. І кожен день, коли Він перебував з ними, Він їх навчав. І вони від Нього навчалися. І щоб ми могли ловити людей, щоб ми могли е, працювати на Христа і знаходити для людей для Божого Царства, ми маємо навчатися. І що це взагалі має бути за навчання таке? Це перше, що коли ми дивимося про, по, читаємо Євангеліє, ми бачимо, що вони, що учні, вони кожного дня переймали науку від Христа. Але зараз Христа немає на землі, в фізичному тілі. І ми дивимося, що, як, як навчалась перша церква. І коли ми читаємо дії святих апостолів, ми бачимо, що написані такі слова, що перша церква і перші учні, вони перебували в науці апостольській та спільноті братерській і ламані хліба та молитвах. Тобто, найперше, в чому, в чому постійно перебувала перша церква, або чого вчились учні, тобто, які приходили до церкви, доєднувалися, ми бачимо, що вони перебували в науці апостольській. Тобто, якщо перші апостоли, вони мали змогу навчатися від Ісуса Христа, як це робити, прямо від Нього, то далі вже е, інші люди, які доєднувалися до церкви, вони навчались це, перебуваючи в науці апостольській. Зараз ми маємо цю науку апостольську записану по факту Євангелія, в Біблії. І ми можемо, читаючи її, постійно перебуваючи в ній, навчатися того самого. І Христос, Він закликає нас постійно перебувати в цьому. І, які, і е, проходити оцей етап навчання. І коли ми пішли за Христом, тобто ми відкинули вже все, вибрали Його, коли ми постійно навчаємось, що далі наступає етап, про який говорить Ісус, що ви станете ловцями людей. Тобто, оце те, що я ставлю пріоритет Ісуса Христа, те, що я постійно перебуваю в навчанні і я вчусь від Нього, має приводити мене до результату. І результат має бути це те, що я знаходжу людей для Божого Царства. Тобто це те, що я ловлю людей для Божого Царства. І коли ми в попередньому вірші в другому розділі читали, що ці люди постійно перебували в науці апостольській, спільноті, в молитві, і потім через певний час на їхню церкву настало гоніння, тобто їх почали переслідувати. І ми бачимо, який результат з цього вийшов. Іноді здається, що переслідування, воно відбувається на погане, і воно приводить до поганих результатів. І ми бачимо, що і коли ми читаємо дії святих апостолів, то їх, то Єрусалимську церкву вони вже не могли перебувати там, тому що це загрожувало їхньому житті, перебувати в Єрусалимі. І вони розійшлись по всьому, по всій землі, тобто по всій околиці. І ми бачимо, що дії святих апостолів, восьмий розділ, четвертий вірш пише такі слова, що ходили тоді розпорошенці та Боже Слово благовістили. Тобто ми бачимо, що результат їхньої роботи. Тобто ці люди, вони доєднались до церкви, вони постійно перебували в навчанні, в спілкуванні, в молитвах, і ми бачимо результат їхньої роботи. Тобто навіть коли їх розігнали, і здається, вони мали бути такі всі поникші, сумні, тому що вони вже не разом, вони вже не спілкуються. Але ми бачимо, що вони ходили і проповідували Боже Слово. І вони займалися благовістям. Тобто це вже був їхній результат і плід їхньої роботи. Отже, якщо говорити про, скажімо так, про заповідь Ісуса Христа і про результат, який нам має, як ми маємо його досягнути, тобто заповідь Христа стати ловцем людей і результат, як ми маємо досягнути, то Ісус Христос показує нам ці кроки. Спочатку ти відкидаєш все зайве, вибираєш мене, далі навчаєшся і далі йдеш і проповідуєш. Як ми взагалі маємо проповідувати або як ми маємо звіщати? Насправді Біблія багато нас цього навчає і показує методи, як ми можемо звіщати людям Євангелію, і показує, як робили це апостоли, особливо апостол Павло. Але я би зараз хотів би звернути увагу на один вірш, який апостол Павло написав до Тимофія. І там написані така, такі слова. Бо не дав нам Бог духа страху, але сили і любови, і здорового розуму. Тож не, не соромся за свідчення Господа нашого, ні мене його в'язня, але страждай за Єван... з Євангелією за силою Бога. Тобто, до чого закликає апостол Павло Тимофія? Перше, що він каже, що Бог нам не дав духа страху. Тобто, що Бог не дає нам страх. Інколи ми, коли е, хочемо засвідчити або сказати іншій людині, у нас появляється якась тривога, ми думаємо, чи варто казати, чи не варто, ми чимось, чогось боїмося сказати, але Павло каже, що Бог не дає нам цей страх, і нам треба залишати цей страх. Тобто ми не маємо боятися йти і сказати іншій людині про Христа. Так само він каже, не соромся засвідчення. Тобто, це дійсно для нас саме важливе, і воно не тільки ми не маємо соромитись нашої віри, нашого бачення. Тобто ми не маємо соромитись Євангелії. І він каже, замість того, щоб боятися, і замість того, щоб соромитись, він закликає страждай за Євангелією, силою Бога. Тобто я маю е, бути готовим, я маю звіщати Євангелію і бути готовим, готовим навіть її, скажімо так, за неї постраждати у прямому сенсі. Тобто я маю не боятися, тобто і е, навіть коли якісь будуть страждання, я все рівно маю її нести.
І він каже, страждай за Євангелію за силою Бога. Тобто, це не просто моя сила, це Бог дає мені сили, коли я роблю те, що Він хоче. І апостол Павло, він закликає, якщо говорити з цього вірша, то він говорить, що не бійся і не соромся, але говори Євангелію силою і будь готовий за неї постраждати. І якщо говорити або підводити такі висновки з цього маленького, скажімо так, з цього малого такого тексту, перше, що ми бачимо, до чого закликає Ісус Христос. Тобто Він каже, якщо, Він каже, якщо ти йдеш за мною, то ти маєш бути ловцем людей. І це не просто, ну, скажімо так, побажання, як я вже казав, чи якась там настанова, це є заповідь, тобто те, що ми маємо робити. Тобто, якщо я ходжу за Христом, я маю бути ловцем людей. І як мені стати ловцем людей? Перше, що я маю зробити, це залишити все. Тобто залишити все, що мені заважає піти за Ісусом Христом. Тобто, то, що мене стопорить, або то, що є важливішим, коли, ну, скажімо так, є важливішим за Ісуса Христа. Можливо, словами я говорю, що Ісус Христос для мене є самий важливий і самий такий, от це все моє життя. Але воно на, насправді все показується в реальності. Тобто, що я вибираю, які пріоритети я ставлю, то є для мене важливо. Тобто, щоб стати ловцем людей, мені треба залишити все і піти за Христом. Друге, я вчусь від Христа бути ловцем людей. Тобто, я маю постійно перебувати в навчанні. Чому це важливо? Тому що від того, як я вчусь, від того, як я навчаюсь, залежить, наскільки в мене буде сили хватити. Тобто, як рибалка на морі, він ловить рибу і тягне невід, і риба пручається, то нам потрібно також потрібно перебувати в навчанні в Слові Божому, в спільноті. Чому? Тому що риба не оказалася сильніша за мене і мене не потягнула в море. Тобто, другий момент, який ми бачимо з цього уривку, я маю навчатися. І третій момент, я маю не соромитись і не боятись звіщати Євангеліє. Я маю звіщати Євангеліє і бути готовим постраждати за неї. Амінь.